Олександре, чи змінився рівень злочинності у Білій Церкві за останній час?
Ну, дивіться, так, щоб провести якийсь зріз статистики, його буде трошки, ну, некоректно буде проводити, тому що ми тепер несемо службу не тільки в місті Біла Церква та трасі, ну, тобто дорога Київ-Одеса. Тепер ми також обслуговуємо громади Білоцерківського району. Тому проводити якусь там статистику, якийсь зріз трошки буде некоректно. А на рахунок нових викликів, да, дійсно є там суттєві зміни. Дуже набагато збільшились суттєво диверсії в місті, підпали, як ви знаєте, тобто військових машин, будь то там цивільні чи прям військові-військові. Так само заміновування, їх дуже, дуже багато, це постійно, на регулярній основі, і це теж такий дуже великий об'єм роботи. Ну і також, самі ж знаєте, що за цей рік суттєво збільшилась кількість шахедів, які русняві запускають, і відповідно по ним також потрібно працювати. Тому що це будуть, як мінімум, навіть якщо це не буде, ну, відповідно, і збиття шахедів також, кількість збитих шахедів також більше, тому там потрібно забезпечити охорону місця події, евакуйовувати людей. От, тому от такі моменти, вони дійсно так суттєво змінилися за цей рік, прям кількісно, ну, набагато.
А от яким чином ви саме долучаєтесь в момент, якщо трапився десь приліт? От ви кажете, що це забезпечення охорони і, можливо, ще якісь пункти можете окреслити роботу?
Да, дивіться, ми відповідно, як правило, ми приїжджаємо, наша служба приїжджає саме перша, тобто це відразу евакуація громадян з місця події, це охорона самих доказів, тому що потім буде приїжджати слідчо-оперативна група, і також вона буде це все описувати, бо це ж злочини, військові злочини, тобто це все будуть описувати, плюс надаємо допомогу, рятуємо людей, якщо потрібно, там, якщо це дійсно там потрапляння буде в якесь там приміщення, потрібно перевірити, чи там немає, чи є живі, чи немає поранених і так далі. Тобто це також все за нами в першу чергу, тому що ми в патрулі, а там умовний там ДСНС там, чи швидка допомога, вони ж вже, ну, тільки по події вже будуть виїжджати на цю всю ситуацію.
З вашої відповіді зрозуміло, що об'єм роботи набагато збільшився. Тож скажіть, чи вистачає взагалі патрульних, щоб охопити весь цей об'єм роботи?
В цілому, ну, вистачає, тобто немає такої якоїсь там прям суперкритичної необхідності. Звичайно, хотілося б мати менше невакантних посад, от, але в принципі люди регулярно, на регулярній основі поповнюють наші ряди. Набір до нас відкритий, тому в принципі запрошуємо всіх охочих до нас приєднатися. Набір відкритий, умови всі також максимально прозорі, тому welcome.
Скажіть, який рівень ДТП нині у місті і чи є особливі ділянки, на яких трапляється велика кількість пригод?
Рівень ДТП, в принципі, там, щоб суттєво яких-то змін, там відсотково, знову ж таки, їх немає. Але, да, дійсно є такі найбільш аварійні ділянки, це перехрестя князя Володимира та Павлюченка, тобто там 4 ДТП з потерпілими було за рік. Також проспект Незалежності та вулиця Митрофанова, там також 5 ДТП з потерпілими за рік. І перехід пішохідний від парка Шевченка до Незалежності. Тому що там всі якось після кругу відразу хочуть набрати швидкість, і отакий момент там дуже сильно виникає дуже часто. От.
А от скажіть, от що на цих ділянках, можливо, потрібно поставити додаткові світлофори або якісь додаткові знаки? От що потрібно покращити, змінити для того, щоб цих ДТП стало менше?
Ну, ми, в принципі, регулярно вивчаємо не тільки по таким перехрестям, вивчаємо ситуацію, аналізуємо, так само надаємо або пропозиції, або вимоги балансоутримувачам доріг. Тобто, якщо там, наприклад, погане освітлення, ми там ну, пишемо вимогу, щоб покращили освітлення. Якщо взагалі немає, то, звичайно, встановити освітлення. Так само, якщо потрібно оновити чи нанести дорожню розмітку ту саму. Плюс у нас працює, ну, наприклад, по тому самому князю Володимира працюють поліцейські патрульні з приладом Трукам. Це пристрій автоматичного вимірювання швидкості. От, тому, ну і плюс ми проводимо так само, у нас є інспектори зв'язків з громадськістю, вони проводять також свою роботу на регулярній основі, постійно відвідують автошколи, тобто проводять таку превентивну роботу по відношенню до майбутніх керманичів. Вуличні акції у нас також відбуваються для пішоходів тих самих, тому що, ну, не всі розуміють. Ну, у багатьох є така логіка, типу, якщо я пішоход на пішохідному, я правий. Воно то да, але потім трошки буде важко це все комусь розповісти. Якщо ти отримуєш травми, ну, тобі від цього не легше. Тому так само проводяться вуличні акції, пояснюється громадянам, що потрібно носити флікери, тобто світло відображаючі такі елементи на одязі, щоб просто людей було видно, щоб вони включали телефон, переходили дорогу з фонарем. От. І висвітлюємо, в принципі, нашу інформацію в соцмережах, так називаємо шокова терапія, щоб люди це бачили і не хотіли попасти в цю історію і не бути учасником цієї події.
От скажіть, ваша думка як керівника, можливо, щось потрібно змінити в роботі патрульної поліції? І взагалі, як ви впроваджуєте зміни у своєму полку?
Я, в принципі, цілком задоволений роботою. Забезпечення в нас ну, дійсно на належному рівні, як в цілому в патрульній поліції, так і в нашому підрозділі, зокрема. Єдине, що так як ну, така ситуація, да, з повномасштабною війною і з кількістю людей, яка в нас так само зараз перебуває на фронті, то дійсно там, що б я точно покращив би, це там людський ресурс. Хотілося б мати його трошки більше, от, тобто поліцейських, але ну, потихеньку ця ситуація вирівнюється.
Свідомі, нормальні, реально молоді громадяни до нас ідуть, не то, щоб там сховатися від війни там, і так далі, а дійсно йдуть поповнювати ряди, бо там, як вони кажуть на співбесіді, там з дитинства мечтав бути поліцейським.
А от скажіть, чи є такі поліцейські, які, наприклад, хочуть навпаки піти до лав ЗСУ?
Дивіться, у нас є досить багато бажаючих піти воювати. Плюс ми можемо це забезпечити не тільки, ну, не для того, щоб вони пішли там саме в ЗСУ, саме як перевод. У нас є наша зведена бригада «Хижак», яка була на базі департаменту патрульної поліції заснована, тобто там люди воюють, тобто вони знаходяться не на якійсь там Не в тилу, не на блокпостах, як розповідають там якісь там хейтери, необізнані люди.
Не в тилу.
Тобто вони прям воюють. І «Хижак» — це саме бригада військова, саме патрульної поліції, там саме патрульні. Плюс раніше була заснована бригада «Лють», ну, Національної поліції України. Тобто поліція і так вже на фронті, і так вже воює. Звичайно, ми всіх бажаючих, ну, ніяк ти не зможеш просто всіх відправити, тому що, ну, роботу поліцейських також комусь потрібно робити, вона також нелегка.
А от скажіть, часто в соцмережах люди негативно висловлюються про поліцейських і кажуть, що вони мають замінити військових, а військові мають прийти на їх місце. Як ви ставитесь до такої ініціативи і чи реально це?
Ну, по-перше, як я і казав, ми і так маємо велику кількість поліцейських, які або ж воювали, або воюють, або бажають приєднатися до «Хижака». От. Наш командир полку безпосередньо також воює в цьому «Хижаку». Тобто це тільки якщо ми говоримо в розрізі навіть нашого полку. Тобто у нас в цілому людей, які воювали або воюють, 50 людей за весь цей час, які воювали ще в АТО. Ну, тобто це ж ніхто цього не запитує. По-друге, ці висловлення, в принципі, такі, на мою думку, вони такі абсолютно популістські закиди, які взагалі нічого не мають спільного з реальністю. Не так просто, по-перше, стати патрульним поліцейським, по-друге, бути поліцейським, який буде гідно нести службу, який буде професіоналом. Тому що, щоб стати поліцейським, потрібно пройти етапи відбору, це 4 етапи відбору. Після успішного проходження етапу відбору ще 6 місяців навчання в Академії патрульної поліції, де теж, відповідно, потрібно здати успішно іспити. І тільки потім ти можеш стати поліцейським. От. Тобто це не так просто. Наступне, військових взагалі хоч хтось колись запитував, типу, ви хочете стати поліцейським? Ви хочете після цих всіх жахів війни просто попасти на якогось небайдужого громадянина, який надивився відео на Ютубі, і яким будемо розповідати про причину остановки, а він йому скаже, я воював там і так далі. Він скаже, я тебе туди не посилав. Я сам себе буду захищати, все, ТЦК злочинці, всі злочинці і так далі. Ну і при цьому спілкуватися спокійно, коректно і не нарватися потім на перевищення службових повноважень. Далі.
Чомусь люди, а оці ж люди, оці, які пишуть, вони кричать про ДСНС, наприклад, при всій повазі до служби цієї, ну, тобто вони дійсно ну, роблять свою роботу, питань немає. Тобто це не випад їх випадок. Чи там про екстрену медичну допомогу? Ні, звісно, тому що вони, ну, в їх недалекому розумінні, це люди, які рятують. А поліція от тільки штрафує. Хоча ніхто не знає, що у нас, наприклад, за рік тільки в нашого полку 38 врятувань. То вже такий собі момент. Тобто ці гасла поліцію на фронт, військових на їх місце, це щось на кшталт забрати гроші в багатих і роздати бідним. Тобто це нічого не має з реальністю, це чистий популізм, не більше. І плюс, знову ж таки, це в основному від кого ці гасла чутно? Від тих, хто ні в поліцію не бажає, ні на фронт не бажає. Тобто спочатку це сини депутатів хай йдуть, поліцейські хай йдуть, сини пса патрона йдуть, а потім, можливо, вони подумають. От. Ну, в принципі.
Зрозуміло. Дякуємо за вашу позицію. І ще б хотіли запитати, чи розширюється взагалі кількість патрульних поліцій, бо ми знаємо, що от нещодавно відбулася така невелика реформа, от і тепер ми ще є у Ставищі.
Да, ну ми не тільки в Ставище. Ставище це просто там просто базується наш батальйон номер 2. По факту ми несемо службу у всьому Білоцерківському районі. Це велика кількість громад, відповідно, велика кількість територій, до яких також, в яких також своя специфіка. Тобто, якщо в місті це постійний наплив викликів, коли ти просто, ну, реально є такі момент, ну, такі вечори, там п'ятниця, субота особливо, коли ти просто не успіваєш навіть голову підняти, там поїсти, десь там, не знаю, попити каву, бо ти несешся з виклика на виклик. То в Ставище менше от такого напливу, але при цьому ти не можеш галити, грубо кажучи, свій квадрат, тому що ти не знаєш, коли прийде виклик, коли хто буде потребувати допомоги. Тому, ну, на всіх квадратах повинні бути наряди. От. Тому, да, суттєво збільшилось, тому що, ну, був батальйон, стало два батальйони, які складають в цілому полк. Але тьфу-тьфу, справляємось, надіюся, буде так далі.
Скажіть, як ви оцінюєте роботу молодих фахівців, які от тільки пройшли навчання і прийшли на службу? І як взагалі ви їх мотивуєте, заохочуєте, розвиваєте? І чи є для них ще якесь особливе там практичний, наприклад, практичні півроку, коли у них є там якийсь термін, і ви розумієте, що так, ця людина дійсно може працювати?
Ну, дивіться, вона, як я вже і казав раніше, тобто людина вже, якщо вона вже в академії, тобто вона вже числиться поліцейським. І йому потрібно ще півроку відучитися і постійно на етапі навчання їх відсіюють також. Тобто, як і на відборах, це такого, ну, свого роду такий самий ще один відбір. От, і тому, в принципі, хто вже випустився, тобто він там уже нормально пройшов, тому що академія також дійсно толкова. Вона не, ну, не з самого початку патрульної поліції була, її зробили трошки пізніше, але туди постійно долучається досвід американський, тобто навчання патрульних поліцейських. І тобто там люди дійсно фахівці. Плюс тих патрульних нових, які до нас приходять, ми також не просто там відразу кинули в бій, все, будь здоров, розбирайся. Ні, ми з ними також само працюємо, ми їх також само навчаємо, як і інших поліцейських, між іншим. Тобто у нас на регулярній основі Ми підвищуємо рівень там знань, рівень фізичної підготовки, медичної підготовки, тому що це зараз як ніяк також дуже важливо. От. І плюс у нас за молодими патрульними закріплюються наставники з числа більш досвідчених патрульних поліцейських, які також відповідно пройшли навчання на наставників. І вони діляться своїм досвідом. Тобто нам, коли ми починали, наприклад, там, у 2015 році, було трошки важче, бо ми, ну, типу, всі були нові. От. А зараз у людей є досвід більш просто таких розумних, успішних командирів, в тому числі, або просто бійця, який там уже там працює там на протязі 2-3 років умовних. Тому в цьому плані це великий плюс для молодих патрульних.